Конституція – основний закон держави. Це фундамент правової країни. І сьогодні українці змушені захищати Конституцію. Сильні духом та тілом військові забезпечують її верховенство на нашій землі. 28 червня, в День Конституції України, як і щодня, Прилуки затамували подих на одну хвилину. Під стукіт серця та звук метроному міський голова Ольга Попенко разом з командою, громадськими діячами та прилучанами вшанували пам'ять кожного, хто боровся за суверенітет України та цивільних, що стали жертвами російської агресії. З вірою у тих, хто сьогодні на фронті в окопах зі зброєю в руках виборює перемогу, співали гімн нашої держави. У цей день шанують всіх, чиїми іменами та кров'ю писалася історія сучасної України. Посадовці на чолі з міським головою поклали квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, вшанували квітами і героїв сьогодення – воїнів, які, починаючи з 2014 року, тримають небо над Україною.
Символи державності – це такі як прапор, гімн, конституція, мова. Сьогодні під час великої війни з російським агресором набуває для нас, українців, більшого, більш глибокого значення. У 91-му році ми отримали незалежність. Була затверджена у 96-му році Конституція, але починаючи із 2014 року, а особливо останніх 3 роки, починаючи із 22-го року, ми почали формуватися як нація. І це доволі важливо на сьогодні. І всі аспекти, які передбачені в Конституції, які прописані в Конституції, на сьогодні набувають нового змісту, як для нас, так і для всього міжнародного співробітництва.
4 лютого 2022 року міжнародна спільнота стала свідком боротьби та відваги захисників та захисниць. У цей день українські військові спільно з іншими силовими структурами почали активну оборону держави. І сьогодні захищають її суверенітет, територіальну цілісність і конституційний лад, виборюючи свободу і незалежність ціною життя.
Сьогодні наша держава відзначає одне з найвеличніших свят в своїй історії – це День Конституції України. Це основний документ, основний закон, за яким живе наша держава, за яким живемо ми усі, громадяни нашої квітучої, незалежної самостійної держави. У Конституції України прописані права і обов'язки кожного громадянина України. Ми маємо право жити на своїй землі, народжувати, виховувати дітей, жити у вільній, незалежній, самостійній, суверенній державі. Прописані наші і обов'язки. Ми любимо свою батьківщину, ми любимо свою рідну землю. І ніхто не має права посягнути на кордони нашої землі, нашої країни. Ніхто не має права не дозволяти нам жити на своїй рідній землі. На превеликий жаль, сьогодні рашисти топчуть нашу землю, вбивають дітей, руйнують міста, села, селища. Але ми віримо у наші Збройні Сили України, ми віримо нашим захисникам, ми віримо в краще майбутнє для нашої країни. І сьогодні ми разом усі прийшли на алею героїв, на алею наших захисників, які віддали своє життя за наш спокій, низько вклонитися і подякувати, подякувати за їх подвиги, подякувати їхнім батькам. Нехай Бог оберігає кожну родину і нехай буде мир у нашій країні.